Міжнародний лінгвістичний фестиваль відкрився у Чернівцях. На вулиці Ольги Кобилянської розмістилися етномайстерні, презентації мов, алфавітів та культур. Туризму в Чернівецькій області не буде, поки не відремонтують дороги і не виділятимуть достатньо грошей. Перший ажіотаж з оформленням субсидій минув, кажуть чиновники. Тепер справа за практичним виконанням державних обіцянок. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Субсидії для родин, які мають індивідуальне опалення та лічильники, можуть майже повністю погасити оплату за газ. Розмір субсидії в окремих випадках може перевищувати три тисячі гривень, повідомив заступник директора Департаменту соціального захисту населення обласної адміністрації Юрій Півень. Прогнозують, охочих отримати державне відшкодування комунальних платежів на Буковині буде у десятеро більше, ніж в попередні роки. Найпоширенішою проблемою при оформленні нових заяв на отримання субсидій – це плутанина із оприлюдненням доходів, особливо коли джерел заробітку декілька. Усе це потрібно чітко вказувати. Після отримання декларації їх перевіряють у фіскальній службі.
Можливо, будуть трошки затримки.
Відповідь про нарахування субсидії заявники отримують протягом десяти днів.
Ви пам'ятаєте повідомлення прем'єра. І пам'ятаєте, прем'єр-міністр говорив, навіть швидше.
Перші роздруківки із вже нарахованими субсидіями, пообіцяли, надходитимуть у травні.
Головне, щоб люди потрапили. В роздруківці вказується, що ваша обов'язкова платня буде складати таку-то суму, умовно шістсот п'ятдесят гривень. Ця сума розбита так. На такий-то рахунок ви платите опалення, рахунок там із восьми цифр чотириста гривень, сто гривень за квартиру на такий-то рахунок, сто гривень за воду на такий-то рахунок і п'ятдесят гривень за газ на такий-то рахунок. Все інше буде доплачувати держава. Середній розмір буде чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот.
Кінцевого терміну звернень по субсидію немає. Вона нараховуватиметься протягом усього наступного року від часу подання.
Таку суму на субсидію. перше липня наступного року.
Уточнювати, якщо є зміни, потрібно дані про доходи і склад сім'ї щороку.
Ті, хто звернуться в серпні, отримують з
Туризму у Чернівецькій області не буде, поки влада не відремонтує дороги і не виділятиме відповідні кошти на розвиток туристичної галузі. Такого висновку дійшли гості програми «Суть речей» на радіостанція сто три і два еф ем, директор Чернівецького екскурсійного бюро Павло Колядинський та Ярослав Когутяк, директор департаменту екології та туризму Чернівецької облдержадміністрації. Про туризм у Чернівецькій області говорять давно і багато. Запевняють, що у нас є потенціал, перспектива і навіть певні успіхи, але й проблем чимало. Цьогоріч, кажуть експерти, не змінилося нічого. Залишилися величезні можливості, невиконані обіцянки чиновників і відсутність доріг.
Ну, слід врахувати просто той катастрофічний стан дороги, а власне її відсутність на Білу Криницю, наприклад.
От, хоча дуже цікавий насправді об'єкт. <clears throat> Наприклад, їде нормальний автобус, якщо у нього працює фільтр, тобто який там кондиціонер працює в автобусі, то просто нормальні автобуси туди не їдуть, тому що після поїздки треба за тисячу гривень міняти фільтр в автобусі. Тобто тут приходиться пускати такі автобуси середнього класу.
Чиновники виправдовуються, держава виділяє на розвиток туризму занадто мало грошей.
Надіюсь, що ця ідея та ж ситуація, ми на Дністрі можемо іншого виходу у нас немає.
Наприклад, цьогоріч область отримала лише двісті тисяч гривень, до того ж навіть ці кошти вимагають економити. Тому туризм зараз тримається на старих напрацюваннях.
Діяльність і туристична діяльність. Два наших національних парка, Черемоський і Хотинський, вони щойно створені, вони ще нові, молоді. Перспективи, звичайно, досить багато, але, на жаль, в зв'язку з таким становищем реалізувати їх поки що дуже складно.
Ще одна біда, окрім відсутності доріг та грошей, кажуть практики, це небажання у власників буковинських садиб вдосконалювати сервіс.
Тиждень нудно, звичайно, чесно кажучи, сидіти там в селі. Але, ну, якийсь сервіс такий, знаєте, люди ставляться, що ну, можна аби як там снести старі меблі в той будинок, і хай люди приїжджають і платять. І платять так, знаєте, ну, немало.
Тож висновок не дуже втішний, кажуть експерти. Поки йде війна, держава на туризм грошей не виділятиме, а люди на місцях, незважаючи на ситуацію в Україні, не будуть поспішати вкладати кошти, якщо їх можна легко заробити. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. Цими вихідними у Чернівцях відбувся тераріум читання кіносценаріїв. Роботи переможців сценарного конкурсу «Кіноскрипт» читали вголос актори. Після читання сценаристи, актори та слухачі обговорювали між собою результат.
Автор формату та автор ідеї проекту «Тераріум» – це Дмитро Сухолиткий Собчук, який є чернівчанином. І завдання головне цієї читки – це критичні зауваження від акторів, від публіки, від е, самого автора, так, щоб він міг побачити е, проблемні місця сценарію щодо ясності думки, чіткості цієї думки, е, тягучості сюжету, драматургії, інших таких речей. І, ем, і, власне, вдосконалити потім цей сценарій, зробити його більш привабливим, можливо, сподіваюся і бажаю цього сценаристам комерційним, і е, що він перетвориться в фільм.
Міжнародний лінгвістичний фестиваль відкрився у Чернівцях. Етномайстерні, презентація мов, алфавітів та культур і не лише. Аби долучитися до цього дійства, у столицю Буковини завітали гості з різних областей та країн. Цьогоріч він особливий, оскільки присвячений пам'яті Олександра Щербанюка.
Кай козак аудас гальтас корбат. Я думаю, ви як українське місто зрозуміли, що це перекладена пісня «Місяць на небі, зіроньки сяють». От таким чином звучить есперанто, вона досить мелодійна, абсолютно легка, шістнадцять граматичних правил.
Ось так креативно використовуючи творчість, Євгеній Ковтонюк переконує відвідувачів лінгвофестивалю, що мова есперанто – одна з найцікавіших.
Звичайно, завтра у нас зустріч з ректором вашого університету, де можна ввести есперанто як робочу мову в Є С. Ви уявляєте, двадцять вісім країн.
Та конкурентів на цьому міжнародному фестивалі йому не бракує, адже знавців мов тут зібралося багато.
Мова містить шістнадцять правил.
Володимир Гуртовенко завітав сюди з Києва, аби безкоштовно навчити всіх охочих мови ідо.
Це дуже проста мова.
Переконує, аби її опанувати, достатньо десяти лекцій.
Почалися дуже такі, ви знаєте, криваві події. Це планова мова, яка виникла на базі есперанто і створена для порозуміння між людьми, для яких є різні рідні мови. Тому що цю мову дуже легко вивчити і дуже легко потім нею володіти. Ну, наскільки разів у десять, напевно, ніж іспанську мову. Хоча іспанська вважається найлегше.
Ми проводимо презентацію різноманітних лінгвістичних мов. Це будуть мови різних народів, а також штучні мови, такі як есперанто і ідо. Також будуть представлені мови німецька, румунська, хінді, суахілі, китайська мова, молдовська мова, різноманітні українські діалекти.
Познайомити з культурою різних народів допомагали етномайстерні. Якщо українці зазвичай більше цікавились іноземними мовами, то іноземці не приховували своє захоплення українською. Міра та Крішна приїхали з Індії. Кажуть, їм сподобалась не лише тутешня мова, а й наші звичаї.
Так, мова санскрит, наша мова, і українська сестра, сестра мова.
Мова дуже цікава. Різдво так, Різдво дуже подобається.
Різдво.
І uh, Easter.
І що?
Easter, Easter.
Як зараз?
Пасха, так, Пасха.
Пасха, Пасха.
Пасха дуже добре. Я їдила на uh, Коблян.
Новий рік теж.
Відвідувачі фесту мов та культур «Буковинська весна» кажуть, варто проводити подібні дійства на сході України.
Просто треба більше звертати увагу на схід. І от якраз в такому плані не картати за те, що вони інші, а розуміти, чому вони інші. Тому що там працювали сотнями років для того, щоб ті люди були інші, для того, щоб вони забули мову, для того, щоб вони забули свою культуру, для того, щоб вони забули свою належність. А тоді і з тими людьми, які втратили все, можна робити теж усе. А нам треба робити свою справу, піднімати рівень мови, піднімати рівень культури, піднімати рівень свідомості і єднати Україну.
Присвятили цьогорічний фестиваль одразу двом великим українцям. Найперше унікальній українській постаті Василю Ярошенкові, який в чотири роки осліп, та це не завадило йому опанувати шістнадцять мов і стати викладачем. А також герою Небесної Сотні Олександру Щербанюку, котрий був співзасновником першого лінгвофестивалю. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Шум двигунів, пилюка та незабутні емоції. В Чернівцях відбувся чемпіонат з флет-треку. Змагання в Україні проходять вперше, тому учасників було не надто багато. В Україні відбувся перший чемпіонат з флет-треку і проходив він у Чернівцях.
Chernivtsi взагалі це є столиця українського мотоспорту і має єдиний в Україні сертифікований по міжнародним стандартам центр для проведення змагань європейського світового рівня по мотокросу. Це є дійсно непересічна подія, тому що ми започатковуємо новий спортивно-технічний, я би сказав, зараз навіть оборонно-технічний вид спорту.
На відміну від традиційного мотокросу, особливістю флет-треку є траса круглої форми і відсутність перешкод. Все відбувається на очах у глядачів. Мотоспорт такого формату – це новинка навіть для самих мотогонщиків.
Дисципліна для нас нова абсолютно для мотогонщиків. Ну, постараємося проїхати гарно, гладко і саме головне без травм. А Старт і фініш все покаже, хто кращий, хто сильніший.
У змаганнях з флет-треку взяли участь спортсмени з Івано-Франківської та Чернівецької областей. Були навіть школярі.
Саме такого формату вперше, тому що це на Україні перший такий чемпіонат флет-треку. А так займаюся мотокросом вже давно.
Решили немножко задержаться, просто отдохнуть.
Відвідав прем'єрне змагання у Чернівцях радник заступника міністра оборони України Василь Будик.
Они сейчас собственной. Вы знаете, очень важно переключаться с войны иногда. М, Просто почувствовать себя в другом мире, побыть в другой атмосфере.
Глядачів на чемпіонаті було не дуже багато, але видовище чернівчанам сподобалося.
На вільних тренуваннях побачили, що учасники досить такі е, сильні і безстрашні, можна так сказати.
Між заїздами з флет-треку паралельно відбувалися ще й клубні змагання з автотреку. Людмила Григорчук, Олена Яремчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. У Чернівцях пройшов двадцятий ювілейний турнір з карате «Chernivtsi Оупен». На змагання завітали не лише українські спортсмени, але й іноземні гості.
Змагатись за першість на турнір приїхало понад п'ятсот каратистів з України, Азербайджану, Румунії та Молдови. Кажуть, змагання у Чернівцях завжди проходять у дружній атмосфері.
Всегда очень рады быть на этих соревнованиях в Черновцах. Это наши друзья, и мы постоянно меняемся. Они к нам ездят в Молдову, в Кишинев на чемпионаты. И также мы посещаем их чемпионат. Он всегда проходит в очень теплой дружеской обстановке и достаточно сильные здесь спортсмены.
Чемпіоном на цих змаганнях стати не так вже й легко. Слабких суперників тут немає. Як вибороти перше місце, знає тренер каратистів з Азербайджану.
Надо усиленно заниматься, слушать тренера, но тренировку не пропускать. Если ученик будет э, не пропускать тренировки, слушать тренера, конечно, он э, рано или поздно станет э, чемпионом станет.
Десятирічна спортсменка Наталя за чотири роки тренувань цей секрет засвоїла і здобула на турнірі перше місце.
Выиграла у, можно сказать, сам, пока самой сильной моей соперницы. Эм, выиграла я из-за того, что она сделала очень слишком высокое ката, ее дисквалифицировали. Ну и я выиграла.
Каратист Ілля вже не вперше бере участь у турнірі в Чернівцях. Та для нього ці змагання – тренування перед більш масштабним турніром – Європейськими іграми. Львівський спортсмен увійшов у вісімку найкращих і вже у червні представлятиме Україну в Баку.
Вже зараз в мене йде такий підвищений темп тренувань, два тренування в день у мене, і стараюсь, готуюсь, будемо здобувати медалі.
На ювілейному турнірі Буковину представляло більше двохсот спортсменів. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації про те, що коїться у світі, Україні та Чернівцях, дізнавайтесь у нас на сайті ей сі сі крапка сі ві крапка ю а. Всього лише доброго.